Доброго дня, п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Черешня крупноплодна. Така гарна загрузка в неї. Кожного року вона досить гарно грузиться, в неї досить непоганий калібр. Такі черешні. Десь є трошки плодова гниль, вона не оброблялася. Але це дерево, ну, взагалі ця черешня рідко вражається гниллю, так не сильно, не схильна вона до гнилі. Є в неї такий невеличкий мінус, що вона трошки може тріщати. Бачите, фокус наведу. Загалом досить непоганий сорт, транспортабельний, досить такий він твердий. Така ще вона наполовину достигша. Є трошки темніші ягоди. Така черешня. Дуже-дуже гарна загрузка. Ще декілька днів висіти ці ягоді. Підщепа Антипка. І ось ще молоде дерево, це четвертий рік після посадки, теж крупноплодна. Такі гарні грони на ній. Така досить, досить гарна черешня в колекції. Одна з найкращих на даний, на даний період. Оце черешня Саміт. На минулому тижні я показував, але вона ще, ще навіть не, не достигла повністю. Тобто повна стиглість має бути вона темно-червона, аж чорна. Вона досить довго визріває. Така, що може ще висіти на дереві, це великий плюс. Вона не гниє. І великий плюс цієї черешні, що вона не тріщить. І ще вона досить смачна. От, порівняно з крупноплодною, вона набагато солодша ягода, для себе бомбезна. Даний сорт, сорт рекомендую. Ну, десь може вразитися там якась ягода гнилю, але немає такого, що повністю там. Так, а це кордія на даний момент. Ще теж, ну, тут закладка ягід не, не така, як в самі там крупноплодний, не знаю чому, можливо, не вистачає запилювача.
Але ягоди теж, вони ще тверді, вони ще, ще напевно, ще, ще декілька днів будуть висіти, поки не наберуть е, своїх кондицій. Це, напевно, що ще до, до семи днів будуть висіти. А це ще крупноплодна, тут, тут загрузка взагалі. Ну, гіляки аж до самої землі достають майже. Грона. Дивіться, одна, одна гілячка, все, що цвіло, все заклалось. О, бомба. Мелітопольська чорна. Це вже повна зрілість. Ягоди ось такого кольору. Темно-червоні. М'якіть цієї черешні така наполовину тверда, сочна. А от в порівнянні з самітом вона не настільки солодка. Хоча закладається вона от десь рівно з крупноплодною, не уступає їй по закладці плодів. І самоплідний сорт черешні.